Куда ти преш, блін? Ну ти дивись, що за люди? Яма на ямі. Яма на ямі.
Мало.
Алло.
Що?
Що, що? Алло, Кіндрат? Виходи за 5 хвилин, посилка є з Італії. Давай, давай, 5 хвилин, давай. Ти що ти, йоп твою мать?
Сидів я в Україні, в ігри сі бавив, вчився в інституті, я продвинутий парень, а рідна моя мама робила десь в Європі, гроші висилала, бо був я вічно в жопі. З пацанами бувало, пиво ми пили, ну тоді, коли ніхера не робили, ніхера не робили взагалі весь час. Хочу я до мами, я їду до вас. На шиї у мами сидів я з пацанами, росла у мене борода, мені вже 20, 22. На шиї у мами сидів я з пацанами, росла у мене борода, мені вже 20, 22. Алло, мама? Та, візу вже зробили. Скоро будемо виїжджати. Візу липову відкрили мені, і до виїзду лишилося приблизно 3 дні. Сказав я пацанам, що їду назавжди. Італія мене, мене ти прийми. Водкою півандрою затарилися ми. Відвальне мені рішили зробити пацани. Мама, 200 євро вишли ти мені, бо перед пацанами борги. На шиї у мами сидів я з пацанами, борода, курва, блядь. Мені вже 20, 25. На шиї у мами сидів я з пацанами, борода, курва, блядь. Мені вже 20, 25.